Є така приказка, що добро має робитися в тиші, і є ще така притча про фарисейство. Пам'ятаєте? Хто такий фарисей по Євангелії? Це той, хто на копійку зробив добра, і тут всім показав і розказав, який він там не на копійку, а на мільйон зробив. Оце є фарисейство. Тобто фарисейство – це показушність. Показушність доброти, милосердя, співчуття, допомоги. Це не щиро, це не від серця, це не від Бога і не від віри. А тепер давайте поговоримо про нашу благодійність. Я думаю, що вона може бути трьох е, таких видів. Е, перша благодійність – це щира від душі, і вона в тиші. Ну, наприклад, ти зробив хорошу справу, ти допоміг, знає той, кому ти допоміг, знаєш ти, і на цьому поставили крапку. І ти це зробив від душі і зробив в тиші, не популяризуючи, не розказуючи це. Бо ти просто ну, відчуваєш, що це правильно, і так треба зробити. І ти це робиш, ну, от від душі робиш. І тоді сторицею це повертається тобі. Другий варіант, він антипод першому. Наприклад, зробив благодійництво на тисячу гривнів, потратив десять гривнів на телебачення, двадцять гривень, двадцять тисяч на рекламу, наприклад, і роздув, і показав, надув щоки, щоки, супер, я такий благодійник. Ну тоді це пахне популізмом і політичним проектом. Ну, я б допустив би, що подібні люди потихеньку готовляться, щоб зайти до влади і показують, які вони хороші. Оце якраз те фарисейство. Оце антипод першої благодійності. Знаєте, така надлишкова шуміха там, де цього взагалі не повинно бути. Ну, а, а істина знаходиться посередині. Є і третя форма благодійності. Це коли популяризація наших дій сприяє їх масштабуванню. Ну тоді це виправдано. Тоді ми залучаємо і рекламу, і масове засоби, і засоби масової інформації, тому що нам треба до максимальної кількості людей довести, щоб вони довести про те, чим ми займаємося, щоб вони нам допомогли у цій справі, в тому числі коштами, і ми цю благодійність нашу могли масштабувати. От в цьому плані мені подобаються деякі, деякі наші блогери, ну, наприклад, там Стерненко. От він, наприклад, веде свої передачі і там е, просить дати кошти і каже, що він особисто стільки коштів пожертвував, від вас, дорогі благодійники, прийшло стільки коштів, ми їх витратили от туди-то, туди-то. І це є масштабування цієї благодійності як допомога Збройним силам України. Ну то це нормальна благодійність, це толкова благодійність. Вона робиться не в тиші, так як перша, і не в ізлишній суєті, так як друга. Вона робиться просто правильно. Там, де треба долучити, скажімо, інформаційний простір, то він долучається, тому що в цьому є потреба. Ну, от приблизно так я бачу, ну, три варіанти благодійності. Шановні друзі, буду вам вдячний, якщо підпишетесь на мій ютуб канал і, звичайно, залишите вподобайки, запитання, коментарі. Наперед дякую. Всього доброго.